Тельці, вітаю вас на моєму каналі, і це ваш таро-прогноз на вересень 2025 року. Це у нас таро Уейта. Подивимось. Знаєте, такий місяць насичений, тому що так багато енергії, то що місяць затемнень у нас з 7 і 21 будуть затемнення, місячне і сонячне, буде коридор затемнень. Дуже багато різних енергій. Подивимось, що буде по картам у нас показане. Шістка кубків. Знаєте, будуть якісь такі на початку місяця приємні емоції, з кимось ви можете ходити, знаєте, на побачення, або згадувати ті якісь хороші минулі часи, або це, ви знаєте, карта про минуле, саме концентрація на минулому, там, згадати, як було, зв'язок з поколіннями це може також символізувати, або згадування, як було там добре у бабусі в селі, або з вашим домашнім улюбленцем. Це про приємні спогади. От, або просто добре проводимо час з кимось приємно. Король жезлів. Так, це може бути пов'язано з чоловіком вогняної енергії, стрілець, лев або овен. І з ним може бути це пов'язане. Ви можете добре проводити час, хтось буде поруч у вас з чоловічої енергії. І у вас буде багато енергії, активності. І королева жезлів, от дивіться, і жінку символізує також. Або у вас буде і жінка, і чоловік поруч з вами, або це, ви знаєте, пару символізує. От жінка та чоловік таких вогняних енергій, от їм разом добре, вони проводять добрий час. Це може бути добре для того, щоб поїхати в якусь відпустку, або проводити зближаючі практики, якісь, наприклад, там, не знаю, психологічні, на те, щоб зануритися в глуб відносин між цими двома людьми і саме наголосити на тому, чому саме між ними усе добре, от зануритися на основі того, що вони вже вдвох пережили. Тобто це акцент двох людей на чомусь позитивному. Маг. Ось так, також хороша енергія, дивіться, якщо буде тандем двох людей тут в місяці, якщо, то це знак того, що у них саме вдвох все вийде. Тобто, якщо буде якась справа, яку ви хотітимете створити, то це говорить нам про те, що ви готові до чогось, ви вже знаєте, як діяти, можливо, Якусь нову справу захочете. Тобто у вас вже на щось і вистачає енергії. Дивіться, це десятка пентаклів, говорить нам про те, що будуть якісь фінансові плоди у вас йти, надходження фінансів може бути. Якусь ви, наприклад, це точно буде отримання заробітної платні чи виплата фінансів за щось, за вже пророблену роботу. Тобто ви щось будете починати або вести, і за це вам точно буде надходження грошей. І це щось, знаєте, як в кінцевому вже вигляді. Тобто щось, якусь справу ви доводите до кінця, і це буде дуже добре. Це у нас паж пентаклів. Ось, знову ж таки, одну справу ви доводите до кінця, і ще буде якась одна справа йти паралельно. Або, от знаєте, це дуже в місяці буде багато інформації йти про фінансів, нові новини, нові якісь закони, пов'язані з фінансами або з матеріальними якимись справами. Або це багато іменно листувань у вас буде з кимось, листування, переписки, або, ну, будь з ким, або хтось буде вам багато листів надсилати. Король кубків. Буде також чоловік водних знаків, риби, скорпіон чи рак, і буде додаватися від нього уже енергетика такого більше сповільнення, більше занурення в себе та душевної такої, душевного настрою. І ще один буде людина чоловічої статі поруч з вами, яка буде, от знаєте, у неї особливий такий, її особливість характеру – це на емоції зводити якусь справу. І от він може додавати вам саме нестабільності якоїсь. От ця людина, якщо ви більше з такою людиною водної знаку зодіаку поведетеся, то вона вам дасть нестабільності та незнання. Тобто якась людина, від неї буде йти те, що ми не знаємо, як ще буде розвиватися ситуація. От, це може говорити про те, що ми не бачимо ще те, що щось від нас заховане, приховане, якась ситуація може ставати на паузу. Тобто ми не бачимо як і хорошого, так і ворогів якихось наших, яких ми не бачимо при коли ніч і тільки лунне місячне світло йде. Якась ситуація, коли нам немає іще повної картини. Тобто, а тут може бути іще якийсь такий один чоловік з'явиться, і він буде не дуже ясно виявляти всі свої наміри стосовно вас. А ну, п'ятірка мечів, так, отут от буде якийсь фейл, знаєте, мені здається, отут ви не знайдете якогось консенсусу з людиною. Тобто тут <clears throat> більше йде на супротиві, <clears throat> на тому, щоб з кимось суперництво вести. І, в принципі, це як більше крадіжка може бути ідеї, або, ну, тобто, коли люди не узгоджені. Тобто ситуація, <clears throat> коли буде більша конкурентність. Якщо, тобто, обирати в місяці між двома людьми водної та вогняної стихії, то обираємо вогняну, тому що там ви досягнете консенсусу і, ви знаєте, тут емоції, в принципі, откидаємо, а тут, можливо, якщо ви сумніваєтеся в чомусь, то ні, ви вже досягли того, що вам треба по часу, вже очікувати не варто. От знаєте, в цьому місяці саме стратегія така буде класна, що ви вже готові діяти. От там, де активність якась така йде, там ви досягнете того, що потрібно. Тобто йдемо до людей, які вже активно діють. Ось так, як цей лицар мечів. <clears throat> От тоді буде просуватися справи дуже активно. Тобто той, хто вам обіцяє якісь повітряні замки і невідомо, як воно буде, ми остерігаємось таких людей і, в принципі, тобто, якщо ви сумніваєтесь в чому, не сумнівайтеся, тому що ви вже у вас є певний досвід, і ви саме дійте дуже активно в цьому місяці. Якась буде подія потім у вас в кінці відбуватися, хтось приїде до вас, <clears throat> або буде поїздка кудись. П'ятірка пентаклів, вона може говорити про те, що, в принципі, можуть бути такі, знаєте, перебої з фінансами потім. Тобто, якщо ми в кінці місяця, якщо ми дуже сильно будемо витрачати на щось гроші в цій поїздці, то може прийти фінансовий такий занепад. Тому трошки обережно тут, знаєте, в кінці місяця, якщо буде якась поїздка, то там ми себе бережемо, наприклад, імунітет, тобто приберігаємо себе по здоров'ю і по фінансам.
І шістка мечів говорить так, знову ж таки, про якусь поїздку, пересування, тобто дуже вірогідно, що в кінці місяця буде якась поїздка, в якій ми себе уберігаємо від всяких таких, знаєте, дій. Можливо, то в поїздці вам буде хтось на щось натякати, просити, але ви, якщо там немає умов дуже ясних, то ми на це не погоджуємося. І ще одна ось п'ятірка жезлів. Ще говорить нам про якусь конкуренцію або незгоду з кимось. Тобто отут саме в місяці йдемо до тих людей, які вам чіткі умови предлагають, пропонують, у яких все розписано явно, там, відкрито, які активно діють, які там, де є у вас уже досвід, туди йдемо. А хтось, от буде ще хтось такий, хто неявно все розказує, там, де щось, там, де не вистачає повної прямо інформації, от це ми взагалі не дуже оминаємо все. Тобто тут дуже обережно саме з людьми поводьтеся в місяці тельці. У вас ось отак от. Ви йдіть до такого яскравої людини, яка буде вас привертати увагу, і яка дуже відкрита до вас. А будуть такі, що трошки закриті, хочуть вас на емоції розвести, але не дають повної умови, тобто якихось там навіть мошенників там остерігаємося, всяке такого. От, бажаю вам хорошого місяця. Ви просто погоджуйтесь на те, там, де є повні умови до співпраці будь-якої або авантюри. От. Дякую вам за перегляд та до нових відео.